Дрейфували на крижинах. На кордоні із Полтавською областю фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій врятували 41 рибалку, які дрейфували на крижинах. Подія сталася 12 лютого у селі Шульгівка Дніпропетровської області.
Рибачили на 28 кілометрі.
Вышли на лед.
Льод був добрий. Потім почалась тріскотня.
Поднялся уровень воды. Оторвало льдину. Вот. Ну и пошла вода на лед. Большой ветер погнала воду. Лед начал трескаться.
У неділю станом на 16 годину підрозділами ДСНС з криги було врятовано 35 осіб та ще 6 місцевими мешканцями.
Мы,
Спасибо, ребята, вовремя успели, помогли.
да,
Вовремя. Последнюю минуту-две. И точно, что уже пошли под лед бы.
еле-еле оттуда выбрались, лед ломали. Ну, дякуємо рятувальникам, що нас врятували.
Вовремя успели. Большое спасибо.
Вкотре рятувальники наголошують на правилах поведінки на льоду. На водоймах безпечним вважається лід при температурі повітря нижчою за 0 градусів за Цельсієм. Міцним вважається прозорий лід із синюватим або зеленуватим відтінком завтовшки 12 см. Міцність льоду пропонується перевіряти інструментом для пробивання льоду та довбання мерзлої землі пішнею. Якщо після першого удару лід пробивається і на ньому з'являється вода, то вихід на лід забороняється. Не дозволяється перевіряти міцність льоду ударами ніг. Під час групового переходу по льоду необхідно рухатися на відстані 5-6 метрів один від одного й уважно стежити за тим, хто йде попереду. Під час підльодного лову риби не рекомендується на невеликому майданчику пробивати багато лунок, стрибати й бігати на льоду, скупчуватись у групи. Рибалкам дозволяється пробивати ополонки одна від одної на відстані 5-6 метрів. Кожен рибалка повинен мати з собою рятувальний жилет на собі або рятувальну мотузку завдовжки 15-20 метрів з петлею на одному кінці й вантажем вагою 400-500 грамів на другому. У разі відриву крижини з людьми, що перебувають на ній, потрібно зібратися у центрі крижини, а краще на крижаному торосі, адже він має найбільшу товщину. Усі наявні речі розподілити рівномірно по крижині. У жодному разі не підходити до її країв. Використовувати наявні поліетиленові плівки, чохли, мішки, плащі, намети для захисту тіла від переохолодження. За можливості необхідно викликати рятувальну службу телефоном або подати сигнал про допомогу людям, які перебувають на березі. Бережіть своє життя.